другого червня стартувала літня оздоровчо-відпочинкова кампанія для дітей. Але розпочалася вона із рядом проблем. Як повідомила начальник Калуського районного управління Держсанепідемслужби Оксана Ананєвич, у квітні-травні в загальноосвітніх навчальних закладах фахівцями проведено планові перевірки щодо дотримання вимог чинного санітарного законодавства. В результаті виявлено ряд порушень щодо організації харчування, утримання та водопостачання. В першу чергу є проблема з процедурою проведення закупівель. Зокрема, як зазначила Оксана Ананєвич, в меню не включені м'ясопродукти.
На сьогоднішній день меню, які погоджувалися і складалися, складалися так, що практично виконати норми харчування є досить проблемно. У меню з першого тижня оздоровлення взагалі не включені м'ясо і м'ясопродукти. Починаємо розглядати меню, в меню включені продукти, які, м'яко кажучи, не цілком підходять для дитячого харчування.
Також в ході перевірок виявлено відсутність відповідних документів про якість продуктів харчування, недотримання технології приготування страв на харчоблоках, порушення санітарно-гігієнічного та протиепідемічного режимів, порушення термінів проходження періодичного медогляду працівників харчоблоків. Також Оксана Ананєвич додала, що якість води з локальних водопроводів навчальних закладів не відповідає гігієнічним нормам за мікробіологічними показниками, тому працівникам відповідних органів доручено вирішити наявні проблеми. Начальник управління Держземагентства у Калуському районі Олег Кульбанський розповів про стан заключення договорів оренди земельних ділянок на території району підприємцями. Зокрема, за його словами, річна орендна плата на Калущині становить більше двох мільйонів гривень, що є немалою сумою. Але Олег Юрійович переконаний, що повернення до Земельного кодексу дві тисячі другого року дозволить отримати набагато більше надходжень.
Другий земельний кодекс, який вступив в дію з першого січня дві тисячі другого року, чітко позбавив прав сільських рад або органів місцевого самоврядування своїх повноважень. Адже на даний час розпорядником землі є п'ять структур. І сільській раді надано право розпоряджатися в межах населеного пункту тими землями, яких вже реально немає. Якщо ми зуміємо ліквідувати або вернутися до земельного кодексу дві тисячі другого року, ми зуміємо тоді без проблем поповнювати бюджет.
Також Олег Кульбанський повідомив, що у районі є кілька десятків перспективних земельних ділянок, завдяки яким можна суттєво поповнити бюджет сільських рад.